Але команда,
Зараз вони дізнаються, де лихо живе.
м'яко кажучи, команда не дограла. Я би їм допоміг максимально, але ну. Я блайндив не в той кущ по суперхалкату. Моя теж помилка, але ну блін. Перший сервак, що я хотів. Нічого дивного. Мені дуже подобається, куди їде мій Type 4 Heavy. От, прям топова позиція у пацана. Бог. Не хочу в це стріляти, оце хочу стріляти.
Ціль накрито.
Дивіться, куди Type 4 Heavy поїхав. <laughs> Тупо на воду. Ясно. Диви, зараз кінчиться глушка, його почнуть пробивати. Борщ. <gasps> Ну, борщ я вже не кину. Ну, давай цього ще раз лупить. По 20 дамагу буду давати йому нормально. Поки ніхто не світиться, то можна його глушити, чи ні. Може хто проб'є. Насправді сьомий level має пробиватися на виліт, але щось якось не пробивається. Них Леопард 9 стоїть на базі. Ого. Ну це то норм. Ну, бо це прокидувати тяжко буде, хоча можна було б оце кинуть. З розрахунку, що воно назад трошки здасть. СМС. Оцю видно, Тьомич, ті було не видно. Якщо ти ще щось писав, то не було видно.
Накрили.
Два. Оце я розумію, імба. Не забудьте лайчики тиснуть на ютубчику, буду вам дуже вдячний.
Ціль накрито.
Так, нафіг мені цей чувак. Ого, диви, яка тут грядка. Да в них всі на базі стоять. А що в них не так з Малинівкою на їхньому цьому серваку першому? Всі на базі втикають. Куди я важких танків постріляю? Арті, що Арті, Тьомич? Щось там не пропускає твої повідомлення, я не знаю що. Будемо розвалювати тут помалу. Переходь, Тьомич, на ютубчик, там не буде цей блочить. Або перейди на ютубчик, напиши, потім назад вернешся. Що вже на то пішло. Треба його оглушити, в нього аптечки нема.
Накрили.
Будемо навішувати йому. У нього 10 секунд оглушення, а в мене 12 секунд КД. Нормально, я йому зараз буду тут чіплять. Але вони йоха стріляють. Ну от, що з вами не так, га? А ремки в нього теж нема. Переліт, дякую, гра. Коли буде з стоп-гарматою? Ніколи, Кварк, я не хочу на ній грати. Нащо мені страждати, якщо є комфортна стокова? Них тапок зараз розвалить просто мою команду тут. А мене ще не залітає. При тому, що я тримаю їх в оглушенні. Давай доберемо, може, цього чувака. Я думаю, він тут далі стоїть. Лови. Добро, перевіряй. Там ще батшат стояв, походу. Диви, диви, що робить. Ну добре, трошки оглушення заробив. Піде. По двом.
Ціль накрито.
Добре, глушимо їх. Ну, ми програємо гору, ми вже. Хоча. Тут ось сюди хитрий план в 2-5-2 є. Може, він щось зможе зробити. Ну, мене Т-29 вже шотний. Вони один одному заважають, ці чуваки просто. Ні-ні-ні. Стій.
Ціль накрито.
Не сиди без оглушення. Нам би ще одну арту, щоб вона кидала по моїй оглушці, але, на жаль. 2-5. О, боже, телепень, що він робить? Наш 257 там щось якось фігньою страждає. Братан, ти може будеш грати?
Потрібна допомога.
Поїхав, став, втикає. Тут чувака розпилюють, він стоїть, втикає. Де логіка? В дупі логіка. Ні, Кварк. Не люблю. Тебе помилкове враження. Ясно. Дерево я дарма поламав, ну, але хочу трошки назад від'їхати. Бо треба продавати 252. Вазіку 9 на 1600 дав. Хорош. Погано грають, дуже погано. 252 просто валяно кинув важких танків, поїхав там, чорт на що робив. Понизу. А де дівся тайп? Четвертий. Той, що на воді стояв. Чим він займався?
Правильно, він займався херньою. Непогано тапку дав. За 15 крапок випав чіф і МБТБ. Та йди ти в баню, Тьомич, хулі ви такі везучі. Мені не випало. Такого нічого. Мені хоч БЛТшка випала. О, тігр приїхав. Він ж теж там під базою десь стояв. На тобі, брателло. О, оглушечка. Хулі ви такі везучі, блін. <laughs> Що вам все випадає з трьох коробок нещасних. Чи з 10, чи з 15. Ну добре, я пофармив собі оглушки. Нормально. З 30. Хорош. Привіт, Ігор. А, 0 з 30, я понял. Так, я вже мовчу, скільки я відкривав. Привіт, по приколу. Наджибаєш. Та, блін, наджибнеш тут, коли в тебе команди зливаються. Добровільно, примусово. Треба було краще в АКшку стріляти, я затупив. Ну дивись, ну 2-5-2 просто відбитий, брат. Просто, чувак, ти не вмієш. Big Noob Killer U1. Це не нуб кіллер, це просто нуб. Він помилився з ніком. Ой, жопа. Випадало два прайма, з них прожектори і 750 золота. Така сама фігня і у мене. Ні, я на вихідний, я після обіду на роботу. Там ще потім ще 10 і кину їм БТБ. Хорош. Везучий, Тьомиш, везучий. Що я можу сказати? Круто, вітаю. Пісюн везучий. <laughs> А.
Гусениця пошкоджено.
Ублюдок.
Треки полагодили.
Тупо ублюдок читерський.
Полагодили треки. Можна їхати.
Сидить на ГВ Пантері, чекає, в очі довбиться, де хто що ламає. Боже, яка тварина. Це страшне. Давай я тут дерево поламаємо і переїдемо. Перевіримо мою теорію. Просто чел сидить, втикає в очі. Божечки. Ясно. Ну, нехай втикає. Трьохзмінка, ну да, як завжди. Нічого не міняється.
Ясно, дякую, гра. Будемо трохи рухатися по цих кущах тут, бо ГВ Пантера може бути сильно упорота, знаю я таких чуваків. Він може просто довбитися по КД по мені, просто скільки в нього буде цих снарядів, стільки буде по мені трасерить. То мені треба або борща вицілювати, або важких танків на горі. Ну, я з борща не посвітить, мабуть. Чи я мене підозра, що борщ сюди в кущ заїжджає. А що, Віктор, робите? В танки граю на даний час. Хто би говорив? А що не так, Кварк? Ти бачив багато, щоб я сидів, довбився в очі по поломаних деревах? Чи що? Я думаю, борщ тут має бути. Ну, в теорії. Хоча він міг засвітитися і не цей. І більше сюди не виїхати. Наше щастя, що в них леопард не грає. Стоїть на цьому на коробнику. Якби їхній леопард почав грати, він би нас всіх пересвітив. Переліт. Дякую, гра. Угу. Ну, в принципі, це може бути стоялово до кінця бою. А, ні, гля, СБХ поїхала. Я думав, буде стоялово до кінця бою. Мені б ще якось домашки напулькать. 4. <laughs> Напулькав, перевіряй. Тут цінник гніздо. Ні, то Кварк, одне діло кинуть в ціле гніздо, а друге діло кинуть, от я поламав одне дерево, а чел по мені вже блайнди лупендить. Ну, це різні речі, якби. Одне діло, коли я отут, де СТРВХ стоїть, бачу мільярд поламаних дерев, і я можу отут, коли розкладають всі дерева, кинуть туди блайнда. А друге діло, коли я одне дерево поламав і по мені вже кидає артовод. Ну, це зовсім різні речі. Добре. Ну, взагалі треба було б... Ага, борща забрали, прекрасно. Далі будемо важкі танки лупить, намагатися. Там СМВшка шотна. Якби їх хтось світив, блін, ці пацанів, ми б це діло вивезли. Давай, КПЗ. Ти можеш. СМВшку добирай першу, хорош. ПРПК.
Вітам грубий. Як там здоров'я? Супер. Ну давай. Світи, КПЗ, не будь очконавтом. Все буде добре, але недовго. Але мене не летить. Добре, забрали. Ми маємо це виграти. Там ще Т-29 не світився, до речі, якщо що. 6 снарядів, не буду блайндить. КПЗ світиться, тичку по ньому арта дає. Диви на нього. Ха. Хорош, братан. На Т-29. Хорош. Чувак стоїть просто на цьому. <laughs> На горбочку весь бій. СТРВху заблайндили. Тут СТРВха стояла, стріляли в Т-29, а вигрібала ця. А вигрібала СТРВ. Маю надію, може я ще її оглушив навіть, слухай. Ну і артовод стоїть десь там в куточку. Я думаю, навіть аж отут десь. А ні, ближче стояв. Ясно. Ну, нормально. Привіт, Віка. Доброго ранку. Ну, норм, може майстра дадуть, слухай, 4000 сумарки. Навіть може більше, якщо я там СТРВшку лупендив. Зараз побачимо. Майстер, сюди. Нормально. На майстра пішло 40 хвилин рівно. От в них імбовий, в них AMX 1375. Це хороша ЛТХ. Плюс я не думаю, що хтось з них знає, як грати. ЛТГ може поїде. Ну там дуже потрібна піджата ЛТшка, щоб була. При такій кількості ПТшок в боях дуже потрібно. Він не їде так, як треба. Може поїде все-таки. 1,5 секунди по Хелкату буде летіти. Добре.
Накрили.
І його відпускають. Ні, не відпустили, добре. Я все ще неправильно граю. А цей що тут? АФКшить? Гля, сюди скинулись. О, поїхав.
Накрили.
Оглушить, оглушив. 72 дама. Це хто йому стільки стрільнув? 72. Ой-о. Хорош. Імба. А що? Дикі бої, блін, на цих рівнях, але на першому сервері ще більш дикі, ніж це зазвичай буває. На тобі. Добийте. Добийте його, ей.
Прикольно. Добре, ЛТГ поїхав. Оцей світить район. О, шкода тут стоїть. Лови, шкода. Добре. Піде. А чого він не піджався на ЛТГшці? В нього ж маскування добре. Угу. У нас під носом ЛТшки будуть зараз кататися, походу. А Мікса добрати ні, ніяк. Добрали, якраз. Гляда, в них крузейдер стоїть. <laughs> Імбовий пацик. Треба дозвестись трошечки. В ангар.
Знищено.
Добре. Тут далі хтось є. Дерево впало. Тут ГСТ цей стоїть. Шкода, мабуть, поїхала. В них в місті, походу, нікого нема. Оп.
Накрили.
74. Хто стріляє по 70? Що, Т8 так стріляє по 70 дамагу, чи хто? Як це, блін, працює? Чого такий дамаг малесенький? О, глушечка пішла, нормас. Іде. Штурер Емілька тут ще є. ЛТГ погано поїхав. Не можна так їхати туди, йому треба тут досвідчувати було. Він поїхав світити Амікса, це класно, але ніхто по ньому стріляти не може, крім мене. Ну і другої арти. То не факт, що я влучу. Влучу. Добре. Саме цікаво, ми за М12 сюди лупим, ЛТГ не світить. Я поза 4 заб'ю на нього. Штура Еміля можна було б не забивати. Штура Еміль картонненький, по ньому можна боляче столичку дати. 2,1. А ну лови отак. Зловив. Молодець. Хороший штурер Еміль. Ще раз в Еміля кинуть чи що? Дайте йому ту стичку. Дякую. Шкода мене цікавить. Скода, скода, скода. Поганий постріл. Ну, оглушечку дав добрий то.
Блін, швидкий КД я не встигаю <laughs> переїжджати тупо. Я би хотів ближче під'їхати. Ну, але вже як є. Не вигрібай без оглушення, братан. 207 піде. Ні, ну я тупо не встигаю переїжджати, треба стріляти як є. Занадто швидке КД. В таких моментах, коли хочеться переїхати. Давай так. Добре. Хоч по тежкам насиплю. Ну і все, я більш не маю в кого стріляти. MX шотний, отут арта стоїть десь. Може, з собою в неї всі будуть стріляти. Давай в MX ще спробуємо тичку десь. Ні. Оглушення. Дайте дамаг йому. Дякую. Добре. Хороший бій вийшов. Блайнда я ніби не давав ні по кому. Майстер. Сюди. Другий майстер. Піде. Хорош. 2000 дамагу. На 1200 оглушення. Ну, нормально, в принципі. Я другий по дамажці в цьому бою. Піде.